Зараз е, ви почуєте всі обяви. Е, Зараз е, я подивився, у нас є Віта Поштова академія і в Хотяновці училище. Там на цих базах ми наберемо добровольців, добровольців, замітьте, не з системи М В Д, а добровольців, які будуть, як ото в фільмі «Поліцейська академія», проходити навчання повністю по новій системі виду діяльності їх в області. Вони будуть повністю заново творитися. Це такий новий ембріон, який, я надіюсь, наростить м'язи і покаже нове обличчя нової сучасної поліції. На їх е... ну, десь три місяці термін навчання. Десь так виходить, не менше. Вони получають, не всі пройдуть його, буде відбір дуже сильний. Ну і я надіюсь, що к літу наш народ побачить на вулиці ж уже на прикладі Київської області новий вид сучасної поліції. Ну, в принципі, все.